Доброго дня. На жаль, ця гра закінчилась для вас поразкою. Після е, попередньої гри з великим рахунком, на жаль, сьогодні, сьогодні, сьогодні було в іншу сторону. Що скажете по грі, що не вийшло, та чи будете змінювати склад команд після першого кругу?
Да, всім добрий день. По-перше, дякую Збройним силам України, що дають нам змогу грати. І перше коло дійсно вже за- по- позаду. Е, Ну, що стосується сьогоднішньої гри, то рахунок він е, начебто і відповідає грі, але ми не заслуговували на те, щоб за останні п'ятнадцять хвилин ми пропустили чотири голи і гра закінчилась загальним рахунком сім два. На моя команда, я їй дуже вдячний, з- незважаючи на те, що я враховую, що і пенальті нам поставили перше таке, що могло би його і можна було б і, і не ставити. І надалі ми три нуль програвали, але зібралися і довели рахунок до трьох два. Були у нас декілька таких е, нагод, що можна було б рахунок зрівняти, але не використали свої нагоди, а суперник дійсно е, все додавав і додавав, і моменти у них були і до цього, і в кінці гри. І якби вони все реалізували, то, може, рахунок був би іще більший. Я вітаю «Профіспорт» з цією перемогою. Ну, плани у нас є. Побачимо, як вони реалізуються в, в перерві між школами. Будемо будем підсилюватися, будемо працювати. Ну і грати в другому колі тільки на перемогу.
Дякую.
Дякую.